Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг, Кривбас на зв'язку. Хай день буде добрий, тихий і спокійний. Сьогодні неділя, базарний день. Іду на базар, ну як іду? Іду на маршрутку під'їхати на базар на юбілейний. Давно вже там не була, треба кое-що прикупити і подивимося, що там хорошого, що продають і почем. Ну, в общем, подивимося, які там ціни. Зараз перед новорічними святами ціни, навірно, полізуть вверх. Зайду в м'ясний павільйон, треба купити, мама заказала сало посолити якогось королевського, ой, генеральського. Ой, хай Бог милує. Зараз дев'ять тридцять шість. Ну, как би на базар треба пораніше приїжджати, ну нічого, як єсть, так і буде хорошо. Ще тільки ранок, початок дня, а настрою вже немає. Ой, не знаю. Сьогодні тридцяте листопада вже, завтра початок зими. Тут порито все, вода щось біжить, може це так треба. А ось, ой, іду прямо, я ж в телефон дивлюся. Іду прямо, чуть в яму не зайшла, хай Бог милує. Порито, труби ще міняють, чи ремонтують. Так, зараз піду туди на базар, в павільйон зайду, погляну, що там почем. Це ж Чорна п'ятниця, може там є стіна. <laughs> І в м'ясному е, скидки. Сомневаюсь, конечно. Ну, а вдруг? Ці так називаємо чорні п'ятниці, це абсолютний лохотрон. Нема там ніяких скидок. Зелень продають. п'ять, десять, п'ятнадцять. Що то як туман. Я не люблю туман. Така як сирость. Гляньте, скільки квітів хризантем, які гарні. Ой, вообще. Жовті, як цеплята. <laughs> Як цеплята сидять на гілочки. Як красиво. Ось по триста, триста вісімдесят, двісті сало. Це по двісті. Гляньте, яке сало красиве.
Це мед сто тридцять, двісті п'ятдесят. Всякий разний. Риба. Короп. Ой, яка риба красива. А ви тут чистите на місці чи? Да, можна. Короп. Ой, боже, так пахне. Карась вісімдесят. По сімдесят. Спитаємо щось. Голова толстолоба двадцять п'ять вісімдесят. Гляньте, яка шикарна на уху. Карпа сорок п'ять голова. Толстолобик сімдесят п'ять маленький. Білий амур сто шістдесят. А що воно так блимкає? Світло. Ось бичок сто вісімдесят. сто п'ятдесят. Так, тут я десь колись бачила кота. Не видно. А ні, воно він на вікні сидить, гляньте. Так так неплохо пристроївся, да? Кс-кс. Ой, та ти красивий такий. Хек малюк, мінтай сто сорок п'ять, скумбрія сто п'ятдесят, матіас сто сімдесят, хамса сто дев'яносто п'ять. Та да, щось візьму. Питаю, кіт не продається? Ні-ні-ні-ні. Це, каже, другий продавець. Так, так тут на рядах продукти, яйця сімдесят два сімдесят. Так, де я зайшла вже? Вже взагалі не пойму, де йти. Ой, тут так пахнуть чебуреки. Я ще нічого не їла. Вічно голодающа. Так, зараз тут мені ще треба в одне місто зайти. Тоді е, зайду ще в рибний магазин. Може, якої рибки куплю. Купила кусочок сала по двісті п'ятдесят засолить. Мама каже, що сало корисне, тільки таке, знаєте, ну, чисте, без прослойок. Ну, з прослойкою, звісно, вкусніше, но мама как бы лучше знає. Спорить не буду.
Я колись тут знімала, думала, що це фонтан. Залізла в інтернет, дивилася, дивилась, дивилась, дивилась. Не знайшла такого фонтана і ніколи тут не було. І мені написали місцеві, що це не фонтан і ніколи тут фонтана не було. Це як би квітка. Ой, забулася. Квітка. Ну, така інсталяція, квіт, квітка. Отак. Така вона гарна. Лавочки, лавочки трохи поламані. Тут, мабуть, раніше квіти росли, але зараз я не бачу. Влітку трошки ростуть, а зараз немає. Так, зараз піду в рибний зайду. Потім ще в А Т Б. А по чому у вас яйця?
По сімдесят.
По сімдесят. З качкою. А по чому така качка?
двісті гривень кілограм.
А бройлер?
сто п'ятдесят. От кукурудза.
Ой, колбаса яка красива.
А, а, а добра яка жінка, дуже добра.
Почем колбаса?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Хай.
Кишки дуже хорошо.
Так, ну я колбасу боюся їсти з рук. Так, рибка, зараз глянемо, яка тут рибка є. Ой, тут ще не зайшла, вже пахне. А, так, зараз наганю на вас таку ж апетиту. Тут можна сойти з ума, гляньте. Скумбрія чотириста дев'ятнадцять, це гаряче копчення. Лящ сто дев'яносто сім. Плітка. Що таке плітка? Я ніколи не їла. О, сухенька для до пивка. Лящ двісті п'ятдесят. Ось гляньте, такий платаний. Ой-ой-ой-ой-ой, на що не гляну, все хочу. Лящ такий, гаряче копчення. Шикарний. Ковбаса чотириста шістдесят чотири. Я люблю сушену рибу. Така колбаса шістсот двадцять один, шістсот шістдесят. Ось стейк толстолоба. Гляньте. триста п'ятдесят вісім. Вот тут дешевле, о боже, дешевле, чем этот угорь. Мені гадюка показалась. Гляньте, о боже. Кажуть, він смачний. Я ніколи не їла. Хто їв, напишіть, він смачний. Ну він як гадюка, гляньте. О.
чотириста вісімдесят п'ять. Бичок. Бичок некрасивый, черный, должен быть беленький. Лящ, стейк двісті шістдесят п'ять. Я колись брала. Е, ну, він мені сладкуватий, как би я таке не люблю. Сладкувате, ось гляньте, яке жир. Я жирну рибу люблю, гляньте, яке сало. Толстолоб шістсот, шістсот шістдесят сім чи що. Ось толстолоб пласт двісті вісімдесят три. Такий тоже кусок красивый. сто сімдесят сім лящ такий копчений. А ось толстолоб е, вялений, голова, да, а, щочки. Щочки. Ой-ой-ой, гляньте. Гляньте, який жирний, красивий. Дівчата, так, хто любить? Гляньте, який шикарний. шістдесят вісім гривень за кілограм. Брюшка двісті п'ятдесят. Барабулька триста шістдесят п'ять барабулька. Ось набір до пива п'ятсот вісімдесят. Це такі е, соляненько. Дуже брала колись. Коротше, тут є все, що ви хочете. А ось гляньте, морський лящ. двісті дев'яносто. Ой, ой, я не знаю. Я на що не гляну, все хочу. Тунець двісті тридцять. Івасі сто п'ятнадцять. Оселедець Матіас сто шістдесят вісім, салака сто вісім. Ой, а ось вомер, холодне копчення, крупненький такий, триста двадцять чотири гривні. Ну що, тут я бачу за Чорну п'ятницю ні слухом, ні духом. <laughs> Ніхто і не чув. Скидок я тут не бачу. Ціни по-багатому. Скумбрія триста вісімдесят сім. Ви тільки погляньте, яка вона здоровенна. Це взагалі капець. І селедка сто сімдесят один. Гляньте, шикарно. Здоров... Здорова. Скумбрія чотириста сорок п'ять з головою, без голови п'ятсот тридцять два. Боже, сойти з ума, п'ятсот тридцять два. Чого вона так подорожчала різко? Отут завжди лежала форель провісна. Я брала пару раз. Бачу, немає. Тут дуже смачна була.
Ось тільки форель копчена п'ятсот тридцять. Копчена. І горбуша чотириста двадцять п'ять, а форель п'ятсот тридцять. Ну, горбуша дуже смачна. Це все червона риба. Це заморозка бички двісті дев'яносто сім, балтійський. Гляньте, який здоровенний. Хек сто шістдесят п'ять, такий біленький, гляньте, який красивий, біленький, невеликий. Скумбрія двісті сорок три. Горбуша триста тридцять дев'ять, ось. Осьотр шістсот вісімдесят один, стейк. Оце він чи що? Ну, оце він, да? Стейк сьомги п'ятсот вісімдесят три. Філе лосося шістсот тридцять п'ять. Дорого багато. Голова лосося сорок три гривня за кілограм. На юшку. Обріз триста п'ять. Брюшко двісті вісімнадцять. Шматочки чотириста сім. Соління всевозможні. Гриби, морковка, перчик, аджика, кабаноси всевозможні. Паста креветочна, ікра білкова п'ятдесят три. Ось така ікра білкова. Ну, це не, не, на, не настояща, звісно. Так, зайду зараз ще в А Т Б. Мама казала купити мандарин чи апельсин. В общем, гляну зараз. Топінамбур. Так пахнуть соління. Гриби. Ой, тут так тепло. Беру тачку, щоб спертись. Хурма вісімдесят, яблуки тридцять вісім, апельсин п'ятдесят п'ять, лимон дев'яносто чотири, гляньте, який гарний. Гранат сто десять, ківі вісімдесят дев'ять, А ось яблуко сорок, сорок сім, он українське двадцять дев'ять, гала двадцять дев'ять. Почти як на Долгінцево. Скоро поїду на Долгінцево. Що це таке? А, капуста кольорабі. Ніколи не їла. Воно хороше чи ні? Напишіть. Морква вісім. А на соцгороді, що я була, там по двадцять п'ять продають. Цибуля п'ять сімдесят дев'ять, а там продають по двадцять. Так, мені надо гарбуз ще взяти. Гарбуз по двадцять гривень. Ми запікаємо. Ну і кашу варимо, і запікаємо. Отак от ріжемо, прям як, як ананас, отак колечками. І запікаємо, і дуже смачно. Гляньте, яка картошка красива. десять гривень. Огірки дев'яносто три. Редька тридцять. Селера тридцять два. Вот это с пюре можно делать. Як с картошки делают вот это из, из селеры. Дуже-дуже вкусно. С маслом. Очень вкусно. Апельсины по пятьдесят пять. Скидка. Так, взяла яблуки Гала по тридцять гривень. Так, масло ось скидка. двісті вісімдесят п'ять. Скільки тут? три літри олейна. вісімдесят три, сімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят грам. Тут дев'ятсот. Ось побачила скидку, набір для супу. вісім сорок, а по карті А Т Б сім дев'яносто вісім. Я колись брала вдома там в Снігирьовки, коли літом була, то нічого було на суп, то що надо. Тут е, голова, хребетик, хвостик там. Мені тоді попалось нормально, червона риба. Ну, сьомга, напевно. Вже повиставляли новорічні фігурки. Ялинка, гномики. Ой, а ось красота, гляньте, боже. Орхідея чотириста п'ятнадцять, двісті сорок дев'ять. Ну, тут, тут новорічне все. Таке, кому треба.
Ми гілочку купимо, або я зірву десь. Та й всі діла, і вся ялинка. Как би настрою нема, не до ялинки. А ось це кекс. Панетоне. Кекс. двісті гривень. сто шістдесят чотири набір. Ну, так що ведмедик. Такі набори всі возможні. Дороже, дешевше. Ферреро Рошер.
Надя, иди сюда.
Гляньте, ось такі ціни. Ой.
Давай купим вот эти любимые сто сорок пять.
триста сорок. За що? Ну, вони дуже-дуже смачні, дуже.
Они очень же вкусные.
То мені на один зуб.
М?
Ой, так, надо йти. Яйця сімдесят дев'ять, сімдесят два, вісімдесят три. По шістдесят п'ять можна самому набирати. Макаронка, ось скидки на макаронку, гляньте, тридцять три, сімнадцять процентів, ось така ля паста. двадцять шість, тут ось щось то пустенько порозбирали. Це своя лінія, скидка двадцять шість гривень. А була сорок один. Ну, непогана скидка, тридцять шість процентів. Ось на шоколад скидка, гляньте. Ну, чи не скидка, сім процентів. дев'яносто три стало вісімдесят шість. Ну, по карті вісімдесят два, Міленіум. А цей без скидки, тут більше какао. Так, іду далі. Хотіла ще в Фокстрот зайти, але вже нема часу, то іншим разом. Хочу поїхати ж на соцмісто, подивитися там, як ялинка горить ввечері. Я в інтернеті бачу, дуже гарно, і там фігурки всі возможні поставили. Але кажуть, як вимикають світло на тому районі, то воно там не горить. Чого не горить? Напишіть, коли там в цьому районі вимикають світло. І коли взагалі ту ялинку вмикають ввечері, щоб даром не їхати. Ой.
Та прожорливі такі. Купляли такий хліб, я не знаю, в А Т Б. Він як паска. І вже він давньошній, як би неділі дві, а він як свіжий. Це наперли туди, мабуть, хімії, хто зна скільки. Бачите? Ой. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, гляньте, які вони наглі. А це вам хлібчика. Їм тут ось і крупу якусь кидають постійно. Я теж этот, приносила сюди пшоно, кукурузну, вони все клюють. Вони вс- Ой! Ой, господи помилуй. Бачите, абсолютно не бояться людей, тому що їх всі кормлять. Гляньте, які вони різнокольорові. Біленькі, рябенькі, сіренькі, чорненькі. Різні.